Частина Донбасу окупована російськими загарбниками. Те, про що весь світ, в принципі, знає давно, Верховна Рада України юридично визнала лише напередодні ввечері. Відтепер, допоки незаконні збройні формування та регулярна російська армія не вийдуть за межі України, статус територій лишатиметься незмінним. Вибори, економічні права та побутові вигоди – про усе це тим, хто вирішить жити під окупацією, варто забути. Ольга Кошеленко про майбутнє Донбасу по інший бік від лінії розмежування.
Окуповану частину українського Донбасу Верховна Рада визнала коротенькою постановою. Відповіді на запитання, як зміниться життя там, вона не дає. Статус окупованих територій визначений спеціальним законом ще після загарбання Криму. Тепер його дія поширюється і на третину українського Донбасу, прокоментував лідер фракції блоку Порошенка Юрій Луценко. Уряд має ухвалити низку рішень, якими визначить нові економічні умови його існування.
Ми окремим законом доручили Кабміну приймати окремі рішення в разі необхідності включати або виключати електроенергію. Це все буде пов'язано з Генштабом та Радою національної безпеки і оборони.
Відрізати окупований Донбас не лише від енергоносіїв. Комбат і депутат від Народного фронту Юрій Береза розповідає, практично усе, що відправляє Україна на свою окуповану частину, навіть як гуманітарну допомогу, потрапляє до рук бандитів. Тож мирним жителям потрібно дати шанс виїхати звідти і перекрити зв'язок.
Якщо це окупована територія, вона повинна бути просто перекрита. Ніяких вантажів, ніяких цих. Ми повинні приймати тільки сюди людей, забирати своїх людей, забезпечувати їх людей. Все інше повинно, якщо це окупована територія, тільки під місією міжнародних спостерігачів.
У міжнародній площині визнання окупації частини Донбасу саме Росією дає Україні підстави ретельно збирати доказову базу проти країни-агресорки, вважає лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк. Не тепер, то колись окупант має розплатитися за завдані збитки.
У нас не тільки агресія російська, а у нас втрати. А втрати – це є втрати територій, які є окупованими, які сьогодні дозволяють всю відповідальність за злочини проти людяності перекласти на Російську Федерацію і працювати потужно з міжнародними судами для того, щоб люди були коли-небудь покарані за ці злочини, які творяться на території.
Реакція з Москви не забарилася. Рішення Верховної Ради міністр закордонних справ Сергій Лавров назвав зривом мінських мирних домовленостей. Мовляв, тепер жодні вибори, а отже і запровадження особливого самоврядування у маріонеткових ДНР та ЛНР неможливе.
Компромисс заключался в том, чтобы ввести сейчас особый статус на территории, на которых люди проголосовали за своих руководителей.
При цьому Лавров забуває, що його країна за тими ж таки мінськими домовленостями зобов'язувалася, зокрема, звільнити всіх українських заручників, серед інших народного депутата України Надію Савченко. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.